двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Н В О номер тридцять два, колишня тридцять друга школа. От зараз бачимо, тут був люк круглий колись з радянських часів. Поставили квадратний, і як хлище вода. І куди ж вона дівається? Ось вона до фундаменту школи підбирається, в якому він стані. Усі підвали залиті. Тут піднімали, укріплювали цю стіну школи. Це триває, за словами свідків, з третьої години ночі. Тобто дев'ять годин заливаються підвали школи. Отаке нехлюйство. І чергові водоканалу кажуть, що десь були випробування, гідроіспити там, гідровипробування в системі дали напір і порвало мережі. Багато поривів по місту, ніхто не ліквідовує, а хто ж буде відшкодовувати за затоплені підвали, за те, що стіни будуть сирі у навчальному закладі, незрозуміло. От. Ось така картина. Нема, ні жодних служб, ніхто не реагує. дванадцять нуль п'ять. Із третьої години ночі.